Доброго здоров'я, футбольна родина! Мене звати Дмитро Драгунов і це програма «Футбольний тиждень». Все про чемпіонську гонку в українських професійних футбольних лігах. десятого травня у восьмому турі чемпіонської групи першої ліги Лівий берег приймав Прикарпаття. Вже на початку зустрічі гості могли відкривати рахунок, але удар Генника у дальній кут парирував голкіпер киян, а підопічні Первака свій момент реалізували. Дедов подав, а Співаков виграв верхову боротьбу і головою пробив у кут. один нуль. Для нього це дванадцятий гол у сезоні. За рахунком господарі грали впевнено. На двадцять сьомій хвилині шикарний шанс зрівняти рахунок мав Соловйов, але блискуче зіграв Механін. На тридцять восьмій хвилині все ж зрівняли рахунок гості. Сьомка змістився в центр і після його прострілу Соловйов переправив м'яч у сітку. один один. У другому таймі голів команди не продемонстрували. У підсумку гра так і завершилась нічиєю. Кияни гарантували собі третє місце в таблиці. Також в п'ятницю в рамках восьмого туру відбувся матч між Інгульцем та Агробізнесом. Вже на сьомій хвилині протистояння підопічні Лупашка відкрили рахунок. Валерій Сад наважився на удар за меж штрафної і влучив у верхній кут. один нуль. Гостей м'яч взагалі не тримався, а ось петровці за рахунком грали впевнено. У першій половині зустрічі більше голів не забивали. На шістдесят п'ятій хвилині всі питання про переможця були зняті. Світало реалізував вихід один на один – два нуль. Відразу після цього пролунала повітряна тривога. Після паузи на сімдесятій хвилині рахунок став розгромним. Козак віддав, а П'ятов з меж штрафної розстріляв ворота три нуль. А Карпати на виїзді зустрілися з Маріуполем. Вже на початку матчу львів'янам вдалося реалізувати свій момент. Після прострілу під Пеленця Клименко відправив м'яч у сітку нуль один. Після голу підопічні Маркевича почали грати занадто прагматично. Досить дивно, адже більшість футболістів Карпат варто доводити тренерському штабу свою конкурентоспроможність грати в У П Л в наступному сезоні. Приазовці прагнули зрівняти рахунок, але не вдавалося довести свої атаки до логічного завершення. Більше голів у першому таймі не було. У другій половині зустрічі був дуже в'язкий футбол. Карпати насамперед зосередились на отримання переможного результату. На сімдесят четвертій хвилині Антон Савін потужним ударом зі штрафного зрівняв рахунок один один. Помилився у цьому епізоді голкіпер Карпат. На вісімдесят дев'ятій хвилині львів'яни все ж забили переможний м'яч. Демченко віддав, а Юрій Тлумак впевнено переграв голкіпера один два. Турнірну таблицю першої ліги надалі продовжують очолювати львівські Карпати, маючи у своєму активі шістдесят чотири очки. На другому місці знаходиться Інгулець з шістдесят одним очком. Петровці, вигравши черговий матч, гарантували собі місце в У П Л. А на третьому місці перебуває Лівий берег, що має п'ятдесят очок.
У суботу, одинадцятого травня, в рамках двадцять восьмого туру У П Л відбувся центральний поєдинок, матч сезону та українське класичне. Все в одному флаконі. Шахтар та Динамо – єдині команди, що у дві тисячі двадцять четвертому році не зазнали жодної поразки. При цьому гірники мали чотирнадцятиматчеву переможну серію в У П Л. Кияни ж підходили до дербі з сімнадцятиматчевою безпрограшною серією в чемпіонаті України. Відкрити рахунок у матчі вдалося Шахтарю. Спершу арбітр Олексій Деревінський зафіксував симуляцію з боку півзахисника Георгія Судакова у штрафному майданчику киян. Проте через три хвилини після перегляду ВАР поставив пенальті за гру рукою захисника киян Константина Вівчаренка, який реалізував той таки Судаков один нуль. Попри виграний перший тайм, Шахтар мав незначну перевагу над Динамо два один за ударами в площину воріт та п'ятдесят три на сорок сім у володінні м'ячем. У другому таймі Динамо активніше грав на половині поля Шахтаря, тоді як номінальні господарі переважно діяли через контратаки. Однак забити м'яч і зрівняти рахунок кияни не змогли. Шахтар переміг з рахунком один нуль. Донецький Шахтар, обігравши Динамо, достроково став чемпіоном України з футболу у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Таким чином, Шахтар здобуває п'ятнадцяте чемпіонство в історії клубу. А Дніпро один на виїзді поступилися Олександрії. Поєдинок закінчився з рахунком один нуль на користь господарів. Єдиний м'яч у цій зустрічі команда Руслана Ротаня забила в першому таймі. На вісімнадцятій хвилині відзначився Денис Шостак. Таким чином, Олександрія перервала семиматчеву безвиграшну серію в чемпіонаті України, а Дніпро один позбувся шансів за бронзу в У П Л. А житомирські вовки завітали в гості до криворізького клубу. Команди почали гру на майже півтори години пізніше через загрозу атаки з повітря. Вже вдруге росіяни заважають провести цей поєдинок. Стартовий склад Полісся на цей матч здивував. Замість Луїфера, який є найдорожчим гравцем Полісся, вийшов екс-гравець Звягеля Денис Індукве. А Танковський останнім часом втратив роль основного гравця. Але на цей матч його участь була вирішальною. На двадцять п'ятій хвилині матчу Полісся зуміло вийти вперед. Завдяки Танковському він виграв підбір і пробив з двадцяти трьох метрів у дальню ліву дев'ятку. А на тридцять сьомій хвилині матч знову було перервано через повітряну тривогу. За взаємною згодою обох клубів матч дограли наступного дня. Полісся зуміло обіграти Кривбас з рахунком один нуль. Завдяки перемозі в класичному гірники достроково забезпечили собі золото У П Л. За два тури до кінця чемпіонату Шахтар має сімдесят очок. Різниця очків над Динамо зросла до семи. Під киянами на третьому місці розташовується Кривбас з п'ятдесятьма чотирма очками. У двадцять восьмому турі другої ліги Рух два на своєму полі приймав Звягель. Рахунок у матчі першим вдалося відкрити рухівцям. Забитим голом відзначився Квас. На сімдесят четвертій хвилині матчу Матвіїв сфолив на футболістові Звягеля у карному майданчику. Після чого арбітр продемонстрував захиснику жовто-чорних червону картку та призначив пенальті у ворота львів'ян, який реалізував Нестеров один один. І цей м'яч став ювілейним, сотим у професійній історії клубу.
А у компенсований арбітром час Звягель зумів вирвати перемогу завдяки шикарному удару через себе Гаврилюка. Таким чином Звягель у вольовому стилі здобув важливі три очки на виїзді. У Вінниці відбувся матч двадцять восьмого туру Другої ліги України, в якому футбольний клуб «Юкса» протистояла місцевій Ниві. На двадцять п'ятій хвилині матчу Фого, накрутивши захисників у штрафному майданчику, відкрив рахунок після передачі від Парагваю. На цьому глядачі голів у першому таймі більше не побачили. Другий тайм для хрестоносців розпочався вкрай невдало. Перша ж атака вінничан після перерви завершилась голом Варяника, який відновив статус-кво на табло. Утім, це не похитнуло трьохочкові амбіції хрестоносців. Вже на п'ятдесят восьмій хвилині четвертим голом у сезоні відзначився Матвій Харченко, який замкнув передачу від Вави. Фінальну крапку в компенсований час поставив Есеоло. Таким чином матч закінчився три один на користь Юкси. А Дружба на виїзді здолала три нуль Кутрівку. За Дружбу відзначився Сомов, Козаков та Колесник. Турнірна таблиця другої ліги виглядає наступним чином. Юкса фактично є лідером групи та має п'ятдесят дев'ять очок. На другому місці знаходиться Дружба з п'ятдесятьма вісьмома очками, проте ще з одним матчем у запасі, що дає перевагу над Юксою. На третьому місці розташовується Звягель, котрий має також п'ятдесят вісім очок, але без матчу у запасі. А ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість проводити матчі та підтримувати Сили оборони України. Не забуваємо донатити на потреби військових та всіляко їм допомагати. Для вас працювала команда футбольного тижня. Діліться цим відео в своїх соцмережах та слідкуйте за головними футбольними новинами разом з нами.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.